Вітаю вас, любі друзі! Щиро дякуємо вам за те, що ви долучаєтеся до нас, долучаєтеся до наших оглядів, до вивчення Біблії. І ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати посібник із вивчення Біблії, де ми починаємо з вами вивчати, що сталося на початку і яка природа нас, людей. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати посібник із вивчення Біблії, і ми маємо з вами четвертий урок, який має назву «Старозавітня надія на воскресіння». Сьогодні з вами я, Влад Матвійчук, а також Сергій Чинко.
Радий вас вітати.
Отже, пам'ятний текст нашого уроку записаний в Євреях, 11 розділ, 17 і 19 вірші. Авраам, будучи випробовуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Бо він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому й одержав його як прообраз. На минулих уроках ми з вами досліджували створення світу, походження гріха. Також минулий урок був про нашу природу і чи дійсно є душа безсмертною. І ми з вами з'ясували, що душа, що грішить, вона загине. Сергій, хочу вас запитати. От ми з вами минулі уроки досліджували те, що душа загине. І що якби далі? Невже це є кінець? Сьогодні багато хто ставить собі це запитання. Невже це кінець? І взагалі, в чому сенс життя, якщо ми знаємо, що ми все одно помремо?
Коли Бог створив Адама і Єву, перших людей, Він не планував для них, щоб їхнє життя все ж таки закінчувалося іменно смертю. І на цьому був би кінець. Інакше би у людей, от люди, які зараз, незалежно від того, нажився ти, скільки тобі років, які твої переконання, але коли приходить смерть, і кожна людина, коли може вибирати, вона хоче жити. Це прагнення Бог вклав в неї від самого початку. І читаючи от уроки, от які ми зараз досліджуємо, взяти, наприклад, такого праведного чоловіка, як Йов, то він каже такі слова: «Та я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме з пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого я Бога побачу». Таким чином, в усі часи, особливо в період Старого Заповіту, ми можемо сказати, що люди мали надію, і саме життя для них не зупинялося в смерті, а як було Започатковано Богом на початку, Він створив нас жити. І тільки гріх зробив оцю руйнацію. Із-за гріха якраз і получилося, людство стало грішним, і Господь хоче покласти край гріху, а при цьому і смерті.
Угу. Так, взагалі, якщо ми подивимося на книгу Йов, Йов – це такий персонаж Біблії, який дуже, дуже був вірним, і його дуже багато де ставлять в приклад про його віру, незважаючи на будь-які важкі обставини. І дійсності, і він, незважаючи на те, що з ним відбувалося, до останнього вірив, до останнього тримався за Бога. І він сказав, що і я знаю, що тут, на цій землі, от якщо все ж таки от мені доведеться отак померти, то це нічого. Тому що я знаю, що мене одного дня Бог воскресить. Типу, ось це така надія, яка от дійсності просто нею можна захоплюватися. І дійсно, дорогі друзі, ми тут на цій землі живемо як на квартирі. Ми живемо тут тимчасово. Справжнє наше життя, от справжнє, таке от насичене, щасливе життя, до якого багато хто прагне, буде вже в новому царстві, на новій землі із нашим небесним Отцем. Добре, якщо ми...
Влад, ще я додам сюди.
Угу.
Дивіться, друзі, якщо ми говоримо про Воскресіння, логіка Воскресіння і безсмертя душі входять в конфлікт. Чого? По тій причині, що якщо безсмертна душа, то для чого тоді Воскресіння? І от Йов якраз передає цю думку, що я таки воскресну, свого, каже, тіла, свого я Бога побачу. Він не каже щось аморфного якогось, а він говорить свого тіла. І каже, мою плоть, каже, яка розпадається, сьогодні підійме. Я розумію, можна поставити під питання, яка це буде плоть, але суть в тому, що все ж таки саме Воскресіння, це говорить про те, що ми повертаємо життя, Бог нам його поверне таким життям, яким Він на початку нам дав.
Угу. Це чудово. Якщо ми подивимося з вами далі, книга Псалмів теж відкриває нам дуже хороші думки і дуже хороші настанови і істину стосовно того, що ж все ж таки відбувається і на що надіялися старозавітні люди. Отже, до прикладу, Псалом 49 ми читаємо 16-й текст. «Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме». О, Шеол. Що таке Шеол?
Шеол, ще його називають ад або місце перебування мертвих.
Угу.
Чому його все ж таки такою літературною мовою описує Слово Господнє? В їхній уяві це місце перебування мертвих, тобто могила.
Угу.
І це не є місце десь біля Господа, чи це може місце в якихось таких особливих місцях. Це є місце перебування мертвих.
Що там перебуває, де перебувають мертві? Розтління. Сьогодні, коли ми приходимо на цвинтар, на кладовище, ми що там бачимо? Бачимо місце перебування мертвих.
Угу.
І там ніхто нікуди не ходить. По крайній мірі, ми цього не можемо спостерігати.
Угу. Так, це абсолютно правильно. І в дійсності, от якраз тут говорить про те псалмоспівець, що Бог мене звідти, якби, де місце мого перебування, а ми знаємо, де перебувають мертві, і коли потім робили розкопки могил, ну, комусь доводилося це робити, ми бачимо, що ніхто нікуди не возносився, тіло там залишалося, і якраз і потім одного дня, дійсно, як було сказано, не буде якесь аморфне, але з цим тілом, але просто з досконалим, от Бог підніме.
Угу. Дивіться, знову ж таки тут сказано, каже, визволить Бог мою душу. Тобто, виходить, де вона знаходиться?
Угу.
Вона знаходиться в Шеолі, вона знаходиться в могилі, вона нікуди не пішла.
Угу.
Але коли це буде визволення, це визволення буде при його поверненні.
Угу.
Тому що коли він прийде, то каже, померлі в Христі воскреснуть.
Угу.
Тому то, дивлячись, от сама ідея урока у нас в тому, що в книгах Старого Заповіту ми бачимо, як Господь нам через своїх людей передає істину про те, що в нього нема якихось таких стандартів, які давали би підставу вірити в небіблійні істини. І в Слові Господньому ясно прописується, де покійники і що буде після того, як вони закінчиться смерть. А закінчиться вона воскресінням.
Саме так. В дійсності, от якщо ми теж прочитаємо з вами 70-й псалом, 20-й текст, знову ж таки, ще одна надія, де сказано: «Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов ти оживиш мене, і з безодень землі мене знову ти витягнеш». Добре, ми з вами от поговорили про надію, а зараз хотілося б от все ж таки почитати щось, що конкретно розповідає нам про те, що це певно буде так. От, до прикладу, книга пророка Ісаї, 26 розділ, якщо ми з вами відкриємо. І тут говориться про померлих. Але дуже цікавий такий момент, 14 і 19 тексти, де сказано: «Померлі вони не оживуть, мертві не встануть вони, тому ти навідав та вигубив ти їх, і затер всяку згадку про них». І далі 19 текст. «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться й співайте ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Виникає запитання, які тут померлі не оживуть і не встануть, а які тут померлі оживуть?
Ну, дивлячись на те, що якщо Слово Господнє в Новому Заповіті трошки, можливо, розширяє нам цей погляд, але з іншої сторони, Ми бачимо, що при другому приході Христа частина людей каже, умерлі в Христі оживуть, а ті, хто умерли не в Христі, ось іменно про них сказано, вони не оживуть.
Угу. Угу. Але теж не оживуть до чого?
До певного часу, тому що Господь сказав, кожному дасть по плодах його.
Угу.
Тобто, якщо люди думають, що від Господа можна втікти померши, це просто обман. Господь і звідти приведе всіх людей, предстане перед...
Угу.
і кожному дасть по плодах його.
Угу. Саме так. І в Даниїла книзі от, йдеться там про воскресіння як праведних, так і безбожних. От. І про яке воскресіння безбожних там теж говориться? От що можете сказати з цього приводу?
Я це можу сказати, що в кінці історії людства, от як і тут каже пророк Даниїл, і багато хто з тих, хто сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наругу і вічну гідоту.
Угу.
Тобто от їхня мова, якою користується пророк Даниїл, він старається описати якраз ту подію, коли Господь кожному дасть те, що він заслужив. Сказати, що ми заслужили чогось такого доброго і багато, ніхто не може по цим потішитися. Но ми маємо надію на Господа. Він якраз той, який віддав за нас своє життя, Він заплатив за наш гріх своїм життям, Він подарував нам прощення, а з цим прощенням Він подарував нам надію на воскресіння. І починаючи, от як от ми от зараз говоримо про події книг Старого Заповіту, як там автори представляли істину про те, в якому стані буде людська душа, і як взагалі буде стан людини, чи під час Воскресіння, чи до Воскресіння.
Угу.
Це все представляє нам, що Господь нас не забуває, і в кожному випадку Він дає чітке визначення, що після смерті чекає людину Воскресіння. І ті, хто воскреснуть, просто буде дві різниці. Одні воскреснуть на життя, другі воскреснуть для вічної погибелі.
Угу. І теж таке от цікаве. Вічна погибель – це що воно означає? Тут вічна наруга сказано, здається, так?
Ну да.
От. Чи дійсно сказано про те, що от вони вічно будуть каратися?
Ну, якщо дивитися, як пророк Малахія, остання книга Біблії, він говорить, що каже, будуть спалені, і по їхньому поросі будуть ходити праведні, то в такому випадку навіть в цій образній мові і то видно, що Ніякого вічного знущання з сторони Бога людям не буде.
Угу. Угу, саме так. От, і дійсності, от якщо ми з вами, от підбиваючи підсумок цього уроку, ми можемо з вами сказати те, що дійсності вирок людині був такий, що ти порох, до пороху повернешся. Але сказано було далі, що із пороху потім ті, хто зараз перебувають саме там, будуть піднесені, тобто будуть воскрешені. Тобто надія взагалі, типу, на воскресіння була ще в старозаповітні часи. І ми бачимо, як люди надіялися на це. Ніде не було сказано ні про безсмертя душі, ні про те, що вона одразу кудись іде. Сказано, що помруть і потім воскреснуть. Просто що хтось, як було сказано, хтось воскресне до вічного життя, а хтось на вічну наругу. Ми дуже дякуємо вам, що ви були з нами, і ми запрошуємо вас, щоб ви писали свої молитовні прохання у коментарі. Також підписуйтеся на наші сторінки, на наші канали, ставте вподобайки. І також ми запрошуємо вас відвідати нашу церкву за адресою місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Щосуботи о 10 годині ми маємо більш глибоке дослідження цих посібників із вивчення Біблії. Також заходьте на сайт Bible.ua, де ви можете знайти ще більше уроків із вивчення Біблії. Божих вам благословень, до нових зустрічей!